Розглянемо сьогодні, як намалювати серце в Scratch. Давайте подивимось. Дивіться, у нас є також функція Circle, яку ми раніше розробили. Тобто можна малювати коло з будь-яким радіусом і з будь-яким також кутом, наприклад, можна намалювати дугу. І можна намалювати коло, в принципі, в будь-якому місці. Ну, дивіться, потрібно підключити бібліотеку, якщо ви не підключили олівець. Ось вона ось таким чином. Тут додати розширення, і вона підключається. Вона у нас тут є. Так, ну і давайте, власне, дивіться, перемістимо нашого котика. Так, у нас будуть, дивіться, тут керування. Переходимо. Так, потрібні події, наприклад, коли натиснуто у нас прапорець. І тепер треба, власне, котика перемістити, власне, певну, власне, певні координати. Давайте також повернемо в напрямку, наприклад, дев'яносто. <clears throat> Давайте очистимо все, що у нас тут є. Так, давайте, власне, піднімемо олівець, тому що треба ще буде переміщуватися. Так, давайте надамо якийсь колір. Також олівцю давайте надамо колір певний. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий, нехай буде червоний. Це у нас буде серце, тому нехай буде червоний. Так, тепер треба, власне, задати розмір олівця. Давайте задамо, наприклад, ну, нехай буде шість, наприклад. Нехай буде шість. Так, ну і давайте перемістимо також. Давайте зараз команда у нас буде перемістити в X Y, тобто беремо її в русі. У нас буде ікс нуль, так, Y буде нехай у нас, наприклад, мінус сто сімдесят, ось таким чином. Так, і опускаємо олівець. Так, тепер треба опустити олівець, власне, щоб, власне, розпочати процес малювання. Ну і, власне, давайте розпочнемо. Так, давайте запустимо. Так, дивіться, котик у нас перемістився. Ну, давайте трошки, нехай у нас, щоб його видно було, давайте трошки зробимо, нехай буде, наприклад, сто шістдесят. Так, ось так. Або давайте, наприклад, навіть сто п'ятдесят, щоб було видно якось його. Так, ось так, давайте ось так. Так, ну і давайте тепер, власне, так, повертаємо, власне, праворуч на, е, так, ліворуч повертаємо на сто сорок градусів. Так, сто сорок градусів. Так, тепер треба переміститися на сто кроків. Ну, давайте, наприклад, буде у нас сто. Дивіться, якщо у нас сто кроків, то у нас буде радіус, власне, в половину менше. Давайте зробимо навіть, давайте зробимо навіть двісті, нехай буде, щоб побільше. Так, серце у нас щоб вийшло. Так, і давайте спробуємо, подивимось. Так, бачите, котик у нас вже пішов. Так, тепер треба, власне, викликати наш блок. Тобто першим буде передаватися радіус. Так, радіус у нас буде, власне, сто. Якщо у нас двісті кроків, то в половину. Так, і давайте перемістимо, тобто дуга у нас буде двісті градусів. Так, ну давайте запустимо. Бачите, ось таке у нас виходить. Так, ось так це у нас все виходить. Так, і тепер давайте тепер змістимо, так, повернути в напрямку. Давайте повернемо на тридцять градусів, повернути в напрямку. Так, давайте ось таким чином. Поставимо тут тридцять градусів.
Так, і тепер давайте, власне, знову змістимося. Так, circle. І давайте знову змістимося, буде у нас сто. Так, і двісті також. двісті це у нас, власне, наш, це у нас дуга, власне, це у нас дуга. Так, ну і залишилося нам також переміститися тепер на двісті кроків. Ще раз переміститися до кінця. Давайте перемістимо на двісті кроків. Так, і давайте, власне, повернемо в напрямку дев'яносто. Тобто давайте, власне, повернемо котика, де у нас він і був. Так, і повернемо в напрямку дев'яносто. Так, ну розпочинаємо. Так, ось таким чином. Так, ось так, бачите, у нас так, одне серце намалювалося. Так, можна також задати цикли, можна, звісно, там поекспериментувати також, створити ще змінні додаткові, можна взагалі, наприклад, ввести змінну, щоб кожен раз не вводити, наприклад, двісті кроків, а тут у нас на сто, наприклад, радіус, так? Щоб у нас кожен раз не вводити, може бути, наприклад, ось таким чином. Бачите, ось таке у нас вийшло серце. Так, ось така у нас функція, тобто також я скину відео, власне, в посиланні буде також, в описі під відео буде у вас також відео, як створити власне коло. І це у нас, власне, як створити серце. На сьогодні всім дякую за увагу.